В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Туреччина ратифікувала угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Валентин Краснопьоров, засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Валентине, вітаю, дякую, що ви з нами.
Добрий день.
Угоду підписали ще в лютому 2022 року. Чому тільки зараз ратифікувала Туреччина?
Ну, завжди такий процес відбувається, це нормально, ратифікація угоди і безпосередньо її впровадження може розтягнутися на певний час, тому що угоди вільні так чи інакше, це не просто так, це зміна серйозного парадигму взаємодії торгових країн, і так чи інакше треба було адаптуватися, узгодити всі моменти для своїх виробників. Туреччина має свої зацікавленості в цій угоді, особливо для того, аби через Україну далі проводити експорт своїх товарів в Європу, тому що Україна так чи інакше має гарні зараз торгівельні угоди з Європою. От Україна, в свою чергу, має свої плюси, ми далі можемо поговорити. Але це процес адаптації, тут немає нічого такого секретного, проблемного. Це дуже важливі фундаментальні угоди, які швидко не приймаються.
Міністр торгівлі Турецької Республіки Омер Болат повідомив, що обсяг двосторонньої торгівлі між двома державами в минулому році становив 7,3 мільярда доларів. За його словами, очікується, що зона вільної торгівлі збільшить обсяги до 10 мільярдів доларів за короткий період. Які можливості для країн відкриває ця угода?
Ну, по-перше, ми експортуємо менше, ніж турки імпортують в Україну. Десь під 3 мільярди ми експортуємо, 2,8, а все інше імпортують з Туреччини. Але разом з тим Туреччина так чи інакше серйозно закривалася від України, від нашої аграрної продукції, від наших металів. Зараз ці мита будуть або усунені повністю, або зменшені. Від того будемо очікувати, що Україна справді може вийти на великий турецький ринок. Він справді великий, він для нас цікавий, перспективний. Тож такими от кроками, потрошечки просуваючи вільну торгівлю напряму з іншими країнами, з великими ринками, Україна справді отримає можливості для своїх виробників отримувати покупців, значних покупців з інших країн. От Туреччина, знову-таки, це багатомільйонний великий ринок, який дозволить нашій переробній харчовій продукції і нашим металам краще себе відчувати безпосередньо в цій країні. Наскільки виросте наш експорт чи імпорт, вже будемо дивитися. Ну, скоріше за все, зараз до росту імпорту у нас тут багато можливостей немає.
От, ми його обмежуємо так чи інакше всіма можливими способами. У нас ситуація така непроста. Ну, але сподіваємося, хоч би буде паритет потім по експорту і імпорту з Туреччини. От. Але загалом тут логіка дуже проста. Чим більше України є можливості вийти на більші ринки, тим краще його виробнику. Чим краще виробнику, тим краще з робочими місцями, зарплатами, з ростом економіки. Тут все взаємозалежно.
Які товари традиційно купують і продають українці і турки один в одного?
Ну, в принципі, я сказав, це товари переробки харчової і металів. Україна купляє там переробку енергетичну, а також товари легкої промисловості. От, особливо вироби, ну, тканини і таке інше. Це в великій кількості. Також частково і товари харчової промисловості ми купляємо у Туреччині. Це такі непритаманні нашій кліматичній зоні продукти. Наприклад, там з твердих сортів пшениці, вироби там спагеті інше, або фрукти, дуже значна кількість іде безпосередньо з Туреччини, цитрусових особливо. От. Власне, горіхи з Туреччини йдуть в великій кількості. Тому, в принципі, це взаємовигідна торгівля. Ми знаходимося на різних поясах, взаємодоповнюючи. Турки, в свою чергу, купляють велику кількість пшениці і фруктів нашого безпосередньо нашої зони. Тому, в принципі, це корисно для всіх.
Валентине, я хочу, щоб ви наголосили, як від зони вільної торгівлі виграють платники податків в Україні.
Ну, планується, що економіка може вирости приблизно ВВП на 2% протягом там короткого періоду, і доходи домогосподарства на декілька відсотків можуть вирости від цього. Тобто це прямо залежні речі. От, чим більше підприємство українське має можливостей вийти на широкого покупця, а зона вільної торгівлі це дозволяє, тим краще для самого підприємства і для тих підприємств, які діють в українській економіці. Тобто користь від цього точно буде.
Угода має декілька етапів. Зараз перехідний період. Чому це потрібно і наскільки часу розписана ця угода?
Я там прямо не дивився, не знаю, наскільки часу вона там, ну, роками розтягується, буває, тому що треба адаптуватися гравцям на ринку. Це теж нормально, тому що з'являється доволі крупний гравець у турків, це українці, Україна. В Україні з'являється крупний гравець, де у нас часто були мита і обмеження, на українському ринку з'являється більш потужний гравець. Це треба узгоджувати, хоча ми там виставили умови, ми Товари, які стосуються секонд-хенду, здається, і автомобілей, ми все ж таки будемо тримати мита. Це товар споживання, за які Україна традиційно бере велику кількість податків в бюджет. От, ну, обмежуючи своїх громадян, це вже дискусія до самого податку формування безпосередньо в Україні. Ну, на мою думку, вона не дуже коректна, але це довго вже розмова ведеться, і точно не під час широкомасштабного вторгнення про це активно треба говорити. Але так чи інакше, і мали адаптувати безпосередньо юридичну сторону, чому взяли час на те, аби остаточно її адаптувати і втілити. А тепер візьметься час, будуть дивитися, як безпосередньо буде собі ринки вести себе, чи не треба буде якихось там, не будуть аргументації, що, вибачте, друзі, у нас тут така ситуація по тим чи іншим товарам, повністю нищить нам якийсь сектор, ми просимо вас тут посунутися, тут змінитися. Тобто така дискусія теж між сторонами буде. От, тому адаптація елементарна і вона має місце завжди.
Валентине, чи чекати на сплеск нових бізнесів, підприємств у зв'язку з ратифікацією цієї угоди?
Ну, я б сказав би, що можна чекати більшу кількість можливостей експортувати нашу продукцію безпосередньо через Туреччину і на Туреччину. Туреччина – це ж теж такий великий хаб не тільки Туреччини. Вони зараз активно входять в ринки з Середньої Азії, Африки, Близького Сходу. Це серйозний такий торговий центр, так чи інакше. Тому можливості для наших виробників буде більше. Від того саме виробництво будуть збільшуватися масштаби, об'єми, можливість експортувати. Будуть з'являтися нові бізнеси. Ну, я би більше би сказав, що нові би бізнеси, особливо там в сфері послуг чи ще щось, з'являлося б, коли ми підписуємо угоди з європейцями чи американцями, тому що там дуже багато є чого на аутсорс брати. От. То з турецьким ринком трошечки інакше, він більш буде такий практичний, такі commodities більше, так звані. Це якби я би ставив би не на кількість відкритих підприємств, хоча це теж буде збільшуватися, а я би ставив би на розширення можливостей існуючих.
Валентине, дуже дякую за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Валентин Краснопьоров був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.